Привіт! Мене звати Андрій, і я продаю дивани. Ось цей мені дуже подобається. Він зручний, якісний і дуже класний. Не соромно й друзів запросити, посидіти, побалакати. Таких диванів я продав уже чимало. В наш шалений час всі думають про функціональність. Щоби посидіти і полежати. А особливо полежати. Поверхня вкрита натуральною елегантною тканиною, але основна фішка в матрасі. Він ортопедичний, створений за технологією венето. Коли лежиш, твій хребет кайфує. Йому зручно і так, і так, і так. Внизу матрас підтримує каркас із буковими ламелями. Вони підсилюють ортопедичний ефект. А ось тут ніша. Сюди можна закинути білизну або будь-що інше, що не знаєш, куди заховати, коли приходять гості. О, а ось і вони. Сідайте, дівчата, розташовуйтесь на зручних подушках. А я ось тут на пуфіку. На ньому можна переміщатись довкола усього дивану. Дівчата, вам зручно? Нам зручно. Відпочивати на цьому дивані просто супер. А ще цей диван недорогий, і ти можеш його купити у розсрочку.
Найкращі дивани у меблевому салоні «Венето» на Чигиринській, п'ятнадцять.
Приходь, він має стати твоїм. А от дівчата залишаться зі мною.